Запит головний був, типу, як паралельно рухати декілька бізнес-проєктів так, щоб це було і ефективно з точки зору цих проєктів, і не виснажувало мене, і приносило при цьому ще якесь задоволення від цієї всієї діяльності. Гра, вона дозволяє відкинути зовнішні якісь фактори і зосередитися на тому, що є тут і зараз. Це є ти, є твої вміння, є твої бажання, є твої слабкі сторони, є твої сильні сторони, і вони проявляються в діяльності, вони проявляються в моделі гри. А з якими людьми я можу співпрацювати, а з якими людьми я не можу співпрацювати. А що буде, якщо в мене в партнері буде ось такий там, не знаю, там, товариш, і він виявиться там мудаком в кінці. Типу, як працювати там з мудаком? А може я і є той мудак, з яким <laughs> хтось не хоче співпрацювати, і що мені з цим треба робити? Перше, ти приїхав на гру, ти вже відсік там купу хламу, який тобі заважає, там, чати, контент, щось там, собаку треба зводити. Воно пішло. Ти лишаєшся я і твоя коробочка. І потім в грі за ці там 3 дні з цієї коробочки, ага, так оце, напевно, важливо для мене. Моя гра, вона була, ну, така дуже, дуже потужна для мене, бо я про себе дізнався багато речей, про які я взагалі навіть і не знав, і не здогадувався. Я спробував зняти там, що мене, на які були тригери, які мене включили, чому я в ці партнерства зайшов, як я себе вів, а як я себе почуваю, а чи можна з них вийти. Ось. І це було прям, ну, дуже іноді болюче розуміти про себе щось, але в цілому це було дуже корисно.